Вітаю всіх! Сьогодні буду прибирати на своїх полицях і покажу вам трішки підлітків своїх, які тут у мене живуть. Зараз вам показую вам цю красуню. Я вам її вже показувала, вона квітувала на дві квіточки, а це доростила бутончик і розквітла третя квіточка. Подивіться, яка краса. Просто слів немає. Оце розовий такий колір, він як на жовтому хтось рожевою фарбою пофарбував пелюстки. Ну, дуже гарно. Квітка десь 6 см, достатньо велика. Це 5004 під номером. Я її купувала. Такий он кущик. Бачите, я вже пересадила її у 12-й горщик. От. Тому що там вже було в тому стакані за мало місця. От. Така красуня. Дуже гарна. Тут, бачите, у мене вон хойки стоять укорінені череночки. Може, кому треба, пишіть. Тут і вибіржі, Sunrise, Лакуноза, Silver Splash. Це така от срібна. От. Ну, так от. Моя краса. Так, зараз покажу вам своїх підлітків. Я їх буду поливати. Так, проти лампи нічого не видно. Подивіться. Я вам <clears throat> показувала, коли показувала, як я саджаю. Видно підлітків, які були з слабою кореневою системою. От дивіться, яка краса, яке гарне коріння. Такий кущ. Це у мене Black Piano. Я вам показувала свою вже дорослу рослину. Вона у мене заквітла без мутації, просто я собі дублика такого купила. Він такий гарний. О, а це оця, що я в відео вам показувала.
Одною рукою не дуже зручно. Краса. Так. Також краса моя. Так, а це мої новиночки. Я їх останні купувала. І вже, подивіться, яке коріння гарне. Подивіться. 28.03 я їх пересаджувала. Це від Рафар. Рослинки. Так, це мене тут я вже трошки прибрала. Тут така манюня приходила. Не видно. Може, корінчик куди пішов. От. Ростущий. Також це всі. Ні, це пізніше. Це вже четвертому в квітні отримувала. Корінчик поліз вверх. Так, що тут ще цікаво у мене? А, ні, це оця з відео. Це я вам тоді показувала спот леопард. Дивіться, яке коріння. Так, це в січні я його отримувала. Який красунчик який. Так, от. А це хто? А, це Мікі Дансер. Я вам розпаковку показувала його тоді. Це вже він так виріс. Бачите, яке коріння? Ще раз покажу.
Є, тут корінчик пропав, ну нічого. От, дивіться, гарно. І листочок росте. Так, краса. Так. Так, а це від Джой. Метелик такий. Корал. Він був геть манюній. Як листочки були, як отак, фаланга мого мізинця. Дивіться, який він вже вирос. Так, в листопаді я його отримувала. Це я вже його перевелила в інший горщик. Не фокусується на такі корінці ростуть. Листок гарний такий. Так, це також от в грудні 23-го отримувала. Це я його вам показувала, мабуть. Такі корінчики тут у нього. Поливати буду. Вон там ростущий корінець. От. Так. Так, а це свіженькі. 5017 принцеса Сакура. <clears throat> Такою назвою він продавався. Так, коли це його отримувала? 29.03.24. Дивіться, які корінці гарно ростуть. І листочок росте. У мене їх два, це він теж. Бачите, краса. Так люблю, як ростуть корінці. Така розеточка гарна. Сендрівер, це вона вже третій, мабуть. Також, от бачите, в квітні 24-го купувала. Подивимося, сухенький, вон корінець росте. Тут десь я бачила. Ростуть. І листочок росте.
Так. Ой. Буду поливати, прибирати їх звідси, протирати полицю. Оп. Сюди. Всі, як буду показувати, то буде задовго. Ну, хойки мої. Такі вже кущики, є відео з ними, які я вам показувала, які я їх купувала, які вони маленькі були. Ця така гарна хішкеліана варігатна. Це кентіана варігатна. Був у мене череночок один, він якось так з кущика тут вибився, я його зрізала. То я вже його продала. Дуже гарно. Красуня. Так. Зараз я ще нижню покажу. Це у мене, бачите, трішки фіалочок. Це у мене тут дитячий садок стоїть. Так, це дивіться, скільки у мене тут всього стоїть. Так. А це така кінь цілий. От це Джанет Брендан у мене заквітла без мутації. Тому я і сказала, коли, я, мабуть, ще чи виложила вже розпаковку, коли отримувала дубль свій Джанет Брендан. У мене тут драбина стоїть. Хочу показати вам. Дивіться, це вон, які листя. Це той, що мені прийшов, он 4 квітня 24-го тут є. І он квітоносик уже. І подивіться листя цей. У неї такий кругленький листочок. Це Джанет Брендон. Це цей сорт, він в мене заквіт без мутацій, але це він, це я точно знаю. І оце. Дивіться, які листя гостренькі. Я навіть посумнівалася, що це <clears throat> вона. Але скоро побачимо. Так, це мої тут дітки. Це щось жовтить. Он листочок я недавно пересадила. Заберу. Це в мене Вон хоя Sunrise. Так. Бачите, перак. Тут такі вуси. Вусища. Ось. Вон, дивіться. Дивіться. І так вони повільно обростають листочками. Десь тут є зачатки, я бачила. Трошки. Тут, мабуть, якщо не подбивала вже тут вони. Так, ця красунька квітне. Краса. Акута верніцелата варігата. Не хоче у мене вона по сорту. Ростить листочки. І світла тут лампа 36 Вт стоїть. І не хоче. Вон, бачите, геть зелені. Мабуть, буду її продавати. Багато місця займає, а зелені листочки я не хочу. Так, отут ще в мене є малеча також. От. Не видно нічого. Ось такий листочок підріс також гарно. 12.04 отримала. Так, що в мене від Соня Infinity Love. Дивіться, який кущ гарний. Також блоха приїхала. В такому горщику у мене росте. Бачите, вон там вон корінець. Горщики, як не знаю, не знаю. Щось вони мені не зайшли. Ці горшки. Побачимо далі, як будуть в них орхідейки рости. Бачите, вони такі перфоровані і з такими виємками по боках. Таке. Так. Зараз пару штук полию.
Знімаю. Це моя укоренила акуту. Побачу, як ця буде рости. Буде оця варігатність чи ні. Так, піднімаюсь. Рукою незручно. Покажу вам, яка у мене є приспособа для поливу таких малюків. О, це пів літра і літр у мене є. Дуже зручно, я вам хочу сказати. Оці я поливаю отак. Покажу, як я підлітків своїх поливаю. Просто отак раз. Нічого не бризкає, не розбризкується. Так, все от водички дала, не видно. Бачите? Все, оце мій весь полив. Так, водичка тут у мене дощова. У нас був дощик, я набрала водички. У мене там трішки залишилось літрів 4 якраз на цих підлітків. А водою я поливаю очищеною, фільтрованою. Жорсткість я перевіряла десь 50 води. Ви знаєте, мабуть, що у нас в Миколаєві немає питної води. У нас в кранах тільки технічна. Вона дуже погана, ну дуже погана. Була геть солона. Оце тільки з 15 квітня дали таку більш-менш жорсткость перевіряла вона десь 1000, але вона більш-менш така прісна. А до того була геть солона і <clears throat> жорсткість була десь 2. Я не маю змоги навіть оце помити оці рослини. Не люблю, я люблю їх купати. І вже не дочекаємося, коли нам водички дадуть. Вже оце носимо ту воду, багато у нас точок видачі води. Дуже важко, тому що ця, що у нас в кранах тече, вона просто непридатна до споживання. І так ми вже живемо В квітні 22-го року у нас не стало води. Місяць ми зовсім без води були, потім дали оту соляну, і це, вважайте, вже майже 2 роки у нас немає питної води. Немає. Отак. Але ми живі, здорові, дякувати Богу і нашим славним воїнам. Так, це така було такий відступ. Так, це у мене полита. Дивіться, оцю полиємо. Я зараз всі буду поливати, буду перевіряти, а так от покажу, як я поливаю. Вже відео таке довге буде. Все. Ось ця ось теж. Бачите, сухенька, не фокусує, сухенька. Дуже ця штука гарна. Так мені сподобалось, що ж. Все, налила водички. Це в мене тут катлея стоїть. Коли вона в мене заквітує, то навіть не знаю. Я її теж зараз полию трошки. Вон там ризома, далі вон ріст новий йде. Зараз вона в мене отак стоїть тут на цьому, на річузі. Її нельзя не заливати, не сушити. Така. Не знайшла я підхід до катлей. Була у мене ще. Я, мабуть, комусь чи подарувала, чи продала, вже не пам'ятаю. Бачите, ось водичка зараз <clears throat> полечу, у мене підніметься. І все, хватить, достатньо. Так, і ще покажу з цієї сторони полички, покажу свої хої. Так, дивіться, яка гарна. Це Dragon Pink. Туго вона росте, але вусик мені дала, довго сиділа. Вже майже рік їй оцій рослині, а може навіть більше. Так, оця Австраліс Ліза також не хоче рости у мене. Це хто це? Вібур Гревс. Якось так. Гарні такі срібні листя. Також, дивіться, усики.
Так, то там Матильдочка. Подивіться, яка гарна, яка гарна. Оці листочки, як монетки, сплешик такий невеличкий на ній. Це у мене такий кущик. Це вона росте, тут розгалужилась, отут квітувати буде. І тут от і листочки ростуть, і квітконосики, і вон тут вона. Вон, бачите, як тут в мене все позаплітало. Як я зараз буду це все знімати, навіть боюсь думати, щоб нічого тут не поламати. Це Красі Опел. Красі, красі, красі. Як же ж тебе звуть? Ой, Боже. Так, це мій дракончик. Красіпетіолата from Vietnam. О, також, бачите, позакручувала, там он вус аж туди пішов. От там десь аж там, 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 з тої сторони. Це мій калімантанчик. Бачите, як гарно виріс. Яка краса. Це публікалікс якийсь, теж рожевий. Що там пінк. Так, зараз піднімусь. Це лаконоска. У мене дві лаконоски. Цей менше сріблястості, а це он з другої сторони, це вже геть, оце, бачите, такі срібні листочки у неї. Гарні. А оця краса. Паразитика Black Edge. Подивіться, які листя гарні в неї. Дивіться. Краса яка. Дивіться. Люблю хої за їх гарне листячко. Тут десь такий великий був. Це вже старіший трошки, але є тут кантик. Краса. Опа, щось засушив листочок. Це він тут поліз туди, туди. О. Так. Це у мене грейхост. Сірий.
Призрак. Так, а це Еллі. Вона також на сонечку загорає. Тонколиста хойка. Не можна не пересушувати, не переливати. Така велика. Так. Вам я не показувала свою красу. Дивіться. Сапфірчик мій квітує. Бачите? От камера ну точно передає колір. От такий він є. Він чуть трішки вже втратив. Він трішки блакитніший, мені кажеться. Краса. Просто.
Так. Це також мої орхідейки тут стоять. Вже відквітли. Так. Хотіла хойки вам виставити і зняти окреме відео, але не знаю, вийде чи ні. Це у мене є від паразитики стільки діточок. Черенків у мене вже так вони повиростали. Дивіться, яка краса. Частину я вже продала. Це от така іще частинка є на продаж. Фактурні такі листочки. Мають невеличкий сплеш і темний кант. Краса. Дякую всім за перегляд. Всім здоров'я та миру.